Христос воскрес! Воскрес!
Зі словами «Христос воскрес» п'ятирічний Крістіан вибігатиме на сцену і вітатиме усіх жінок зі святом. Вихованці недільних шкіл Ужгорода готують святкову програму з нагоди Дня жінок-мироносиць. Його традиційно відзначають у другу неділю після Великодня.
Часто є така думка, що в церкві зневажають жінку, але ми зараз хочемо всім доказати і показуємо з року в рік, що церква почитає жінок, саме і жінок-мироносиць, і Матір Божу, і всіх інших святих. Недільна школа, яка діє при нашому Свято-Троїцькому храмі, з благословення нашого правящого митрополита Федора, з року в рік вітає наших мам, сестер і всіх жінок, які проживають на цій землі, які ходять в наш храм.
Ми міркували, чи доречно робити це в цей рік, але зрозуміли і вирішили, що доречно, тому що багато жіночок зараз потребує підтримки, психологічної підтримки, підтримки надії. І цей концерт у нас присвячений мамам, мамам загиблих воїнів, а також жінкам, які сьогодні боронять нашу Україну, жінкам, які волонтерять, і жінкам, які чекають своїх близьких, рідних і мають надію, що ми будемо жити в вільній, квітучій Україні, будемо любити, радіти, рани загояться і будемо прославляти Господа.
Поліна займається з дітками в одній із недільних шкіл міста. До концерту її вихованці готуються завзято.
Наша недільна школа виступала, звісно, в нас в церкві, і ми розказували віршики та співали пісні, і все. Ми зараз вперше будемо виступати на великій сцені. Думаю, буде все добре.
У нас була репетиція, ми навіть за один раз все виконали, тому що, я кажу, всі так слухняно себе поводили, построїлися, і мені дуже приємно з ними працювати.
Сама ж Поліна також бере участь у міні-виставі, яку готують випускники недільної школи при Свято-Троїцькому храмі. Грає роль матері, яка проводжає сина на війну.
Це дуже серйозна роль, це тому що мені трохи було як важко в плані психологічно, бо треба було вжитися у цю роль, прочувствувати.
У цій виставі гармонійно поєднали сучасне та минуле, сучасне гірке, бо війна, і як не дивно, але саме минуле дає надію.
Ідея нашої сценки в тому, щоб передати матерям погиблих воїнів, що вони померли тілесно, але душевно вони будуть Господом і обретуть рай, тому що захищали рідну землю. Ми самі хочемо відчувати ось цю радість, передавати ось це от внутрішнє відчуття ось цієї теплості, радості Христового Воскресіння. І навіть якщо людина померла, вона завжди буде жива душевно.
Учасники вистави оживляють євангельські історії про жінок-мироносиць.
Жінки-мироносиці – це ті жінки, які йшли до гробу Господнього, щоб його омити миром, до тої печери, в якій він був похований, і вони побачили, що там камінь відвалений, на ньому сидить ангел небесний, і вони зраділи. Спочатку вони налякалися, де Господь, чи його не викрили. Ангел їм сказав, що він воскрес.
Ми дуже готуємося, ми чесно раді такій ролі, оскільки вона така блажена. Ми же ж йшли до Господа, ми його ж там не знайшли, ми здивувалися, він же ж воскрес. І ми так готуємося, ми очікуємо цього моменту, коли ми проявимо себе, ну не як там я Ліза, там та Аня, там Софія, а що ми мироносиці, ми же ж поринули в ту історію.
Перший раз, коли я почула цю сценку, мені вона дуже-дуже сподобалася. В мене накатувалися сльози на очі, тому що це така дуже життєва сценка наразі. І я дуже, дуже... Мені сподобалася, в принципі, моя роль, тому що я жінка-мироносиця, це найголовніші жінки, які грають в цій сценці, і мені дуже сподобалося, що я дістала таку роль.
Побачити всю виставу охочі зможуть уже цієї неділі, 30 квітня, о 16 годині в Боздоському парку. Крім неї буде чимало цікавих виступів талановитих дітей та відомих артистів краю. Розпочнуть святкову програму спільною молитвою за загиблими воїнами.
Мій сину, він воістину воскрес!